Стали наче як диктатором, того що вони грали головну роль, якби вони були, є таке поняття як гегемон, це е, можна вважати як начальник. Це взагалі е, військовий термін грецький, який вважається той, хто головний е, у бою. Е, і отже, Периклес сприяв тому, щоб Афіни в Делоському Союзі були головними. Він відбудував Парфенон, який був знищений під час перських воєн. Е, тоді, коли перси захопили Афіни, повністю їх знищили. Ну і через день втратили, одним словом. Але суть та сама. Перебудований Парфенон, і у Периклеса був такий пункт, що в нього було все надто. Ну, якби він занадто багато золота, занадто багато грошей потратив на перебудову Парфенона. І, до речі, гроші, які надходили з Делоського Союзу, з оцих всіх міст-учасників.